Рада вітати на уроці математики. Отже, сьогодні будемо знаходити значення виразів на дії різного ступеня, порівнювати вирази і числа і перетворювати іменовані числа. Дзвоник дзвенить не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Усний рахунок. Побудуй вежу. Виклади відповіді по порядку знизу до гори за допомогою цеглинок, а потім перевіряй. Отже, постав відео на паузу і обчисли всі вирази. Отже, перший вираз 45 відняти 36 дорівнює 9. 56 додати 27 дорівнює 83. 83 відняти 68 дорівнює 15. 54 додати 27 дорівнює 81. 32 відняти 18 дорівнює 14. І 78 додати 14 дорівнює 92. Перевіряємо. Ось така вежа в нас вийшла. А зараз запиши каліграфічно круглі числа у межах 100. Усі круглі числа від найменшого до найбільшого. Отже, в зошиті в тебе число, класна робота і всі круглі числа від найменшого до найбільшого. Обчисли вирази. В зошит записуємо вирази номер, переписуємо вирази, обчислюємо, поставивши відео на паузу, а потім перевіряємо. Не забувай, якщо у виразі є дужки, то першою дією робимо дію з дужками. Якщо дужок немає, тоді першою дією робимо множення або ділення, а далі додавання віднімання по порядку зліва направо.
Отже, перший вираз. Від 45 відняти частку чисел 18 і 3. 18 поділити на 3 дорівнює 6. Отже, 45 відняти 6 дорівнює 39. Від числа 24 відняти частку чисел 24 і 3. 24 поділити на 3 дорівнює 8. І 24 відняти 8 дорівнює 16. Від числа 67 відняти добуток чисел 9 і 2. 9 помножити на 2 – 18. Отже, від 67 відняти 18 отримаємо 49. Від числа 34 відняти частку чисел 27 і 3 і додати число 15. Перша дія – знаходження частки. 27 поділити на 3 дорівнює 9. 34 відняти 9 дорівнює 25. І 25 плюс 15 отримаємо 40. Запиши вирази і обчисли їх значення. Ще одне письмове завдання у зошиті. Запиши вирази номер, перепиши вирази, обчисли їх і перевіряй. Отже, до числа 73 додати добуток чисел 3 і 9. 73 додати 27 дорівнює 100. До числа 7 додати частку чисел 18 і 3. 7 додати 6 дорівнює 13. До добутку чисел 3 і 7 додати число 37. 21 плюс 37 дорівнює 58. А зараз давай трошки відпочинемо. Заплющ оченята, глибоко вдихни. Уяви, ніби ти сидиш десь на галявині під яскравим теплим сонечком. Поряд з тобою зелена травичка, смачнючі квіти, легкий теплий вітерець і метелик над вушком. Посміхнись, глибоко вдихни, видихни і розплющуй оченята, будемо працювати.
Вправа на порівняння. Треба порівняти вираз із числом. Отже, в зошиті записуєш вправа номер, переписуєш і розставляєш знаки порівняння більше, менше або дорівнює. Отже, добуток чисел 3 і 4 менший за число 34. Число 18 більше, ніж частка чисел 18 і 2. Число 47 більше, ніж різниця чисел 47 і 13. 5 менше за добуток чисел 5 і 2. Прочитай задачу. Обери вираз, який є розв'язанням цієї задачки. Отже, постав відео на паузу, уважно прочитай умову, запитання, роздивись вирази і обери той, який є розв'язанням нашої задачі. Купили калач масою 1 кг і 3 пакети борошна, по 2 кг кожний. Яка маса покупки? Роздивись уважно вирази, який вираз нам підходить: перший, другий або третій. Давай міркувати. Купили один калач масою 1 кг і 3 пакети борошна по 2 кг. Отже, 2 кг повторилися 3 рази, бо 3 пакети. Отже, наш вираз 1 додати добуток чисел 2 і 3. Дорівнює 7 кг уся маса покупки. Друкований зошит, 54 сторінка, вправа номер 4. Порівняй. Отже, постав відео на паузу, виконай це завдання самостійно, а потім перевіряй, чи правильний знак ти поставив – більше, менше або дорівнює. 3 помножити на 4 менше за число 34. Добуток чисел 3 і 4 більше, ніж сума чисел 3 і 4. Сума чисел 2 і 2 дорівнює добутку чисел 2 і 2. Сума чисел 10 і 10 дорівнює добутку чисел 10 і 2. Частка чисел 27 і 3 менше, ніж різниця чисел 27 і 3.
Частка чисел 18 і 2 менше, ніж сума чисел 18 і 2. Самостійно виконай завдання номер 5 на сторінці 54 у друкованому зошиті. Письмове завдання у зошиті. Запиши вправо номер, перепиши вирази, а далі запиши кожну довжину в менших одиницях вимірювання за зразком. Отже, 3 см 4 мм ми можемо записати в найменшій одиниці вимірювання в міліметрах. Ми знаємо, що 1 см дорівнює 10 мм. Отже, 3 см – це 30 мм, а ще в нас є 4, то ми можемо записати 34 мм. Виконай самостійно і останні довжини. Заміни. Отже, 2 дециметри 7 см ми можемо записати як 27 см. 7 дециметрів 8 см можемо записати як 78 см. 9 см 4 мм можемо записати як 94 мм. Додому опрацювати вправи 699, 700 на 116 сторінці. Бажаю успіху, дякую за увагу, до зустрічі!